Я ж тебе чекала, чи коня не мав, чи стежки не знав, чи мать не пускала, чи коня не мав, чи стежки не знав, чи мать не пускала.
Я не влазив в об'єкт в кадр.
І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала.
Ні-ні-ні. Андрюха там знімай. Давай, куди ти мене без зубу пхаєш сюди?
Лиш менша сестра бодай не зросла, сіделце сховала.
О, запойміть, тут так так норма.
Лиш менша сестра бодай не зросла, сіделце сховала, а старша сестра сіделце знайшла, коня й осідлала. Ой, їдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Ой, їдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річечка невеличечка, скочу, перескочу. Ой, віддай мене, моя матінко, за кого я схочу. Ой, віддай мене, моя матінко, за кого я схочу. Далі.
Все, виключай, Андрей, все, хватить.
Віддавала та й на.